Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми продовжуємо говорити на тему, яка цікавить багатьох жінок. Ви не знаєте, про що це? Тоді подивіться попереднє відео, де ми розпочали бесіду про замісну гормонотерапію. Тема дуже суперечлива, але вкрай необхідна на сьогоднішній день для тих, хто хоче покращити якість свого життя і довго залишатися молодим і здоровим. І так, продовжуємо бесіду. Коли ж необхідно розпочинати замісну гормонотерапію? Знову ж таки, тут можуть бути різні варіанти. Перше, можна звернутися до цього питання в пременопаузу, тобто, коли менструації ще збережені, але вони стають нерегулярними, можуть приходити раз на три місяці, раз на півроку, або скорочуватися цикл до двадцяти одного дня, або подовжуватися до трьох місяців, або бути кровотечі, або бути скудні місячні. В таких випадках, щоб відрегулювати свій цикл, можна розпочинати прийом замісної гормонотерапії. Так, не гормональних контрацептивів, а власне замісної гормонотерапії. Наступний період, коли варто задуматися про замісну гормонотерапію, це власне менопауза. Нагадаю, що менопауза – це рік після останньої менструації. Якщо менструації припинились, а ми поговоримо про те, які обстеження ви маєте пройти для того, щоб зрозуміти, чекати менструацію чи ні, то є сенс розпочинати прийом замісної гормонотерапії. Ну і жінки, які довго вагаються. Ви знаєте, я завжди своїм жінкам кажу, у вас ще є певний період, а власне п'ять-десять років. Тому що існує так званий коридор можливостей, в якому ще можна призначити замісну гормонотерапію, якщо жінка дозріла або виявилися проблеми, які необхідно вирішувати за допомогою замісної гормонотерапії. Тому що протягом п'яти років наш організм перебудовується, перебудовує обмін речовин. І після п'яти, максимум десяти років, коли вже, так сказати, все устаканилося, пропонувати організму замісну гормонотерапію стає небезпечним. Причому, чим пізніше ви розпочинаєте замісну гормонотерапію, тим більше обстежень перед тим, як її почати приймати, необхідно пройти, тому що вже можуть існувати певні відносні протипоказання. Якщо ви все ж таки прийняли рішення розпочати прийом замісної гормонотерапії, то потрібно розуміти, які обстеження необхідно пройти. Ну, перш за все, це ясна річ, візит до вашого улюбленого гінеколога, який має включати взяття ПАП-тесту на онкоцитологію, Ультразвукове дослідження, огляд в дзеркалах, бесіда для того, щоб зрозуміти, який препарат вам підібрати, які проблеми турбують вас більше всього. Обов'язково мамографія або ультразвукове дослідження молочних залоз. А так само при необхідності ультразвукове дослідження печінки, ультразвукове дослідження судин голови і шиї. Які лабораторні обстеження необхідно пройти, тобто які аналізи необхідно здати. Ну, перш за все, це гормони. Гормон ел ге, еф ес ге, вільний естрадіол. Якщо у жінки ще триває менструація, то бажано гормони здавати на третій-п'ятий день циклу. І в таких випадках ми дивимося на рівень еф ес ге, і якщо він більше, ніж двадцять, то це вже може бути привідом для того, щоб призначити їй замісну гормонотерапію. Іноді трапляються ситуації, коли перед менопаузою естрадіол у жінки достатньо високий. Чи варто в таких ситуаціях призначати їй замісну гормонотерапію? В таких ситуаціях варто розібратися, чому він в неї високий. Тому що ми розуміємо, що з віком рівень естрогенного гормону знижується. І якщо він лишається високий, то це або небезпека того, що є гормонопродукуюча пухлина, або все ж таки він погано виводиться. І тут ми шукаємо проблеми з боку шлунково-кишкового тракту і в першу чергу печінки. Іноді я своїм пацієнтам раджу також здати вільний тестостерон або Д Г А. Тому що, на жаль, в зв'язку з стресом зараз дуже багато ми маємо проблем із цього боку, які погіршують перебіг менопаузальних симптомів. Так само перед тим, як приймати гормональні препарати, необхідно ретельно обстежити печінку. Необхідно здати печінкові проби Л Т, А С Т, щелочна фосфатаза і білірубін. Якщо вони підвищені, то необхідно спочатку розбиратися з проблемою печінки і відкласти старт замісної гормонотерапії. Всім жінкам після сорока, які особливо мають зайву вагу, я завжди рекомендую перевіритися на інсулінорезистентність, тобто здати індекс ХОМА і глікований гемоглобін. Насправді дуже часто певні якісь побічні ефекти або незадоволення результатами ми отримуємо в тих випадках, коли ми ретельно не обстежили жінку і не врахували всі зміни в її організмі.
А власне інсулінорезистентність буде впливати на те, який результат ми отримуємо від замісної гормонотерапії. І якщо ми говоримо про те, що ще необхідно здати, то це коагулограма, подивитися на згортуючу систему крові. Тому що всі гормональні препарати, особливо естроген-вмісні, трошки підвищують густину крові. І якщо у жінки вже є проблема, то вони можуть її посилити. Так само непогано буде, якщо ви здасте і перевірите свої дефіцити. Тобто дефіцит вітаміну Д, дефіцит вітамінів групи Б, Б дванадцять, фолієву кислоту. І якщо є якісь проблеми з цього боку, то, звичайно, не тільки З Г Т необхідно користуватися, а треба вирішувати все в комплексі. І взагалі я вам скажу, якщо ви хочете отримати максимальний ефект, то мають бути враховані всі особливості вашого організму, всі ваші обмінні процеси, всі ваші скарги, вся ваша історія, все ваше життя кінець кінців. Для цього ви маєте обсудити це все з вашим лікарем. Які ж існують види менопаузальної гормональної терапії? Ну, перш за все, є золоте правило. Чим старша жінка, тим менший вміст гормонів має бути. А взагалі-то, знову ж таки, підбір тут суто індивідуальний. Тому що, по-перше, існують пігулки, монофазні пігулки, тобто які складаються з одного гормону, і комбіновані пігулки, які в своєму складі мають і естрогенний гормон, і прогестерон. Для чого нам прогестерон, запитаєте ви, якщо, в принципі, всі скарги викликані дефіцитом естрогенного гормону? Для того, щоб захистити наш ендометрій і наші молочні залози. Тому що естроген має певну проліферативну активність і неправильне призначення, тобто монотерапії, можуть привести до ускладнень. Ті жінки, у яких немає матки, які перенесли хірургічну операцію, вони можуть використовувати монопрепарати, які складаються тільки з естрогенного гормону. Всім решта необхідна комбінована гормонотерапія. Причому, якщо ми говоримо про естрогенний компонент, то зазвичай він в всіх препаратах практично однаковий. Естрадіол, той, що близький за своїм складом, як люблять зараз говорити, біоідентичний препарат. А друга складова, тобто прогестерон, може бути різний. Одне з них, які ідентичні нашому гормону, який виробляється в нашому організмі. Це я говорю про дідрогестерон. Так само це можуть бути складова левоноргестрел, яка має легку андрогенну активність. І тим жінкам, у яких знижений тестостерон, бажано застосовувати замісну гормонотерапію власне з цим компонентом.
Також існують препарати, які навпаки знижують рівень чоловічих статевих гормонів, так звані антиандрогени. Вони рідше застосовуються в нашій практиці, але тим не менш місце є і для них. Якщо ми говоримо про монопрепарати, то до них відносяться так само креми, гелі, пластирі, спреї, які можна використовувати трансдермально, тобто через шкіру. І іменно ті жінки, які мають певні проблеми з шлунково-кишковим трактом, то вони легше переносять саме такий шлях подачі естрогенного гормона в організм. Взагалі, більшість авторів і досліджень свідчать про це, що це найоптимальніший шлях введення естрогенного гормону в організм – трансдермальний. Так само існують гормональні спіралі з левоноргестрелом, які теж можна приймати як замісну гормонотерапію і використовувати замість прогестерона, який мав би входити в пігулки. Поставити гормональну спіраль, а трансдермально використовувати естрогенний пластир. Як бачите, можливостей дуже багато. І в кожному індивідуальному випадку підбирається, власне, той варіант, який підійде саме вам. Якщо ми говоримо про пігулки, то всі вони різняться дозуваннями. І для кожного віку, і для кожної проблеми є своя доза. Є пігулки, в яких є два міліграма естрадіола, в яких один, в яких нуль цілих п'ять десятих і нуль цілих двадцять п'ять сотих, тобто ті мінімальні дози, які можна приймати тривало і які мають мінімальні побічні ефекти. Якщо ми говоримо про замісну гормонотерапію, то сюди так само можуть відноситися свічки і креми, які використовуються вагінально для вирішення, власне, проблем, пов'язаних з генітоуринарним синдромом. Якщо ви не знаєте, про що це, то обов'язково подивіться відео «Вікові зміни піхви», яке набрало найбільше переглядів на нашому ютуб-каналі. Коли ми призначаємо замісну гормонотерапію, не завжди відразу препарати можуть вирішити всі проблеми. І в таких випадках виникає запитання, а чи можна приймати гормони і разом з ним фітопрепарати або якісь біодобавки? Звичайно, можна. Тут можна все комбінувати. Не можу не сказати ще про один гормон, про тестостерон, тому що на сьогоднішній день він дуже популярний серед наших жінок, причому не тільки менопаузального віку. Насправді, якщо ми говоримо про зареєстровані в Україні гормональні чоловічі так звані препарати, то для використання у жінок такі Препарати не зареєстровані, не ін'єкційні, не в гелях, не у вигляді в інших можливостях доставки гормону. Тому, якщо жінка потребує призначення все ж таки тестостерона, коли він в неї низький, то тут можна комбінувати, наприклад, замісну естрогено-прогестеронову терапію плюс фітопрепарати тестостеронової дії, які можна приймати жінками, які мають в показаннях призначення і при клімактеричних порушеннях. У багатьох із вас виникне питання, а чи потрібно мені приймати замісну гормонотерапію, якщо я тебе і так прекрасно почуваю, абсолютно здорова, енергійна жінка? Звичайно, можна не приймати. Це не означає, що всі мають приймати ем ге те. Зверніть увагу, це називається замісна гормонотерапія, тобто те, що має лікувати. Якщо ви не відчуваєте потреби в цьому, то ви можете, звичайно, препарати не приймати. І в наступному відео я пропоную обговорити, які існують міфи, пов'язані з замісною гормонотерапією, і як довго можна користуватися цим методом терапії, чим це небезпечно. Підписуйтеся, дивіться, вивчайте себе і будьте здорові!